Всім привіт! Ви на каналі про виживання в Ark Mobile, і ми будемо виживати з вами на загруженому сервері, де повно читерів, що це може бути як величезним мінусом, так і нормальним таким жирним плюсом. Що саме я маю на увазі, ви зараз зрозумієте. Цікаво грати на сервері, де читаки, ну, в даний момент читаки майже на кожному сервері. Я маю на увазі, що всі ми чекаємо обнови, всі ми чекаємо, коли мобільний Ark стане схожим на Ark на ПК. І анонсують вже цього року. Анонсують вихід цього оновлення вже цього року. Ну, не знаю, або знову ж таки це буде просто обіцянка, або побачимо, не так вже й багато лишилось до кінця року. Прогнозують на свята, які саме свята не вказано. Будемо чекати і надіятись. Отже, як ви бачите, от зараз я знайшов от такі рослини X, як ви бачите, вони без грядок. Це читерські рослини X, вони ставляться в будь-якому місці без грядок, їх не треба там підливати, їх не треба нічого, коротше, за ними доглядати. Що бояться ці рослини? От як ви бачите, тек гвинтівка справляється дуже добре з цими рослинами. І стаєте на великій відстані, вони вас не достають, ви настрелюєте. І просто трошки важче попасти на великій відстані, але можливо і, ну, і такий дієвіший самий спосіб. Ну, звичайно, тек гвинтівка — це розкіш, але на даному сервері вона видається як кітстарт. І також елемент для неї потрібен, звичайно. Ну, саме про це я і намагався вам пояснити. Елемент можна знайти в тих самих читерів, можна зарейдити їхні якісь сховки, можна АФКшного знайти читака, якого можна обібрати до нитки. Так що, або як в моєму випадку, ось бачите, так, я не замітив, ще одна рослина, дві рослини ще тут заникані. Можна знайти отакий, навіть не база, це просто з фундаментів така площадка і поставлені рослини X, кілька штук. І там є верстак, є хімічний стіл, є ступка і по-любому, що там якийсь жирний є лут, я навіть не сумніваюсь, зараз ми з вами переконаємося.
We're weightless and free in a world of wonders. Just you and me, lost in the moment. Our spirits ignite As we twirl in the magic of the cosmic light. Among constellations we'll find a way.
Рослин X більше нема, біжимо дивитися, що у нас тут. Ну, звичайно, є ще тут, бачите, генератор. Ну, він для турелі. Ось бачите, навіть є одна рослина X, купа полімеру, купа металу, цементна паста. Так, що у нас в верстаку? Ну, в верстаку такое. Ну, бачите, скільки.
As we twirl in the magic of the cosmic light.
Ну і тут нічого суттєвого, так це довбити ми не будемо. Самим простішим, самим безпечнішим способом якось от цим всім поживитись, якось оце все зберегти, і щоб власник не підійшов <laughs> за спини і вас не чікнув по голові дубінкою або кіркою, або ж мечем. Найпростішим буде все це перетворити, цей метал, полімер. Ну, полімер це таке, а метал і цементну пасту зберегти у вигляді фундаментів. Саме так я і зроблю зараз, щоб, коротше, не носити нікуди там, ну, можна пліт зробити, на плоті поставити чи верстак там, чи, не знаю, ступки, і все на пліт перенести, оскільки ми недалеко від води. Але пліт це теж, пліт можна потопити дуже легенько. А от заморочуватись з фундаментами, ну, мається на увазі сервер, на якому є казуал. Ви ставите фундаменти, будуєте багато фундаментів, потім, коли вам треба ресурс, ви розбираєте фундаменти і вам повертаються всі ресурси. Ну, як де там всі, десь на якихось серверах 50%, ну. Маю на увазі саме це. Ставимо недалеко верстак. Переносимо все в верстак. На верстаку виготовляємо фундаменти і просто можемо поруч. Тут я поставив також Рослину Ікс, яку в читака там знайшов, вона буде чуть відстрелювати. Я поставив у настройках гравці і приручені істоти. І все, і максимально пробуємо перетворити метал і цементну пасту в ось такі фундаменти, які можна безпорядочно, там один поруч з другим, можна в кілька місцях збудувати і потім розібрати, коли вам потрібні ресурси. Також я поставив і на місце верстака. Один забудував фундаментом верстак, а інший зверху поставлю, щоб швидко робити ще фундамент. Ось таким чином можна розжитись ресурсами, можна з таким самим успіхом знайти. Тут також міг бути і елемент, оскільки тут є тек-генератор. Так що, якщо його розвалити, в ньому точно є елемент. Але просто в мене нема вибухівки, нема у мене тут <clears throat> нема гранатомета. А гранатомет, верніше, є, нема зарядів. Ну, але можна його розвалити, і там точно є елемент. А витрачати тек-гвинтівку, заряди тек-гвинтівки, ну, щось мені впадло. Хоча, тут я трошки прорахувався. Мені можна було потратити заряди гвинтівки, щоб його розвалити. А розваливши його, я компенсував би от витрачений елемент. Ну, тут я прорахувався. Так, я пожалів зарядів і не розвалював цей генератор. Але ви мої помилки не повторяйте. Ось така у нас пригода на загруженому сервері. Сервері з читаками. Надіюсь, вам сподобалось. Постараюсь. Я вже тут граю тривалий час і думаю ще тут бігати. Щось новеньке вам буду показувати і знімати. Постараємось вижити, постараємось розвинутись і з нетерпінням чекаємо виходу обнови.
With every step we leave our cares behind. In this celestial ballroom, fantasies bloom in the pale moonlight. We'll let go of all that we know and dance in the
Всім ще раз дякую за перегляд. Обіцяю вам нові відео. Всім добра, всім миру. До зустрічі, друзі. Хай щастить!